Бачу, свято уже в розпалі, веселилися чи вдосталь ви, стільки усмішок навколо, мабуть, це не випадково. Рік новий зустрічати час, тож вітаємо ми вас.
Дідусю Мороз, Новий рік уже починається, і наше свято вже у розпалі.
Стривайте! Ми ж забули старий рік провести. Давайте подякуємо, щоб він на нас не ображався.
Не хочу, не піду.
Друзі, а давайте пригадаємо, що доброго приніс нам рік, що минає. Що тобі приніс Миколай цього року?
Hot Wheels.
Гарний хлопчик. Ти ходиш до школи? Ходиш до школи? А гарно закінчив школу цього року? Гарно. Гарний хлопчик. Бачиш, дідусю, всі дітки були слухняні, значить багато ти подарив радості цього року дітям.
Як добре, що я їх всім подарив так багато подарунків і веселощів. Так.
Справді, немає нічого кращого, ніж справдити дитячу мрію у цей святковий час.
Так, це моя найулюбленіша справа.
Тобі подобається?
А мені дідо, а дядя мені поставив лапочку, тому що я взяв
І я. А ще всім разом повеселитися в новорічному святі.
Біжи до діда.
Мені.
Давайте влаштуємо конкурс. Для цього нам потрібно декілька хлопчиків і дівчат. Хто є бажаючі? Помаленьку, помаленьку, семеро хлопчиків і дівчаток. Ой-ой-ой, як вас багато, підійдіть, будь ласка, чуть-чуть далі. Підійдіть, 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 хлопчики. Підійдіть далі, чуть-чуть далі станьте.
Суть цього конкурсу така.